Кожного місяця самостійно рахувати обсяг споживання електроенергії. Нормально чи неприйнятно?
Нормально. Рекомендуємо щомісяця записувати покази лічильника, щоб дізнатися різницю та обсяг споживання електроенергії.
Клієнт розмовляє російською мовою. Нормально чи неприйнятно?
Ні, це неприйнятно. Російська мова асоціюється з агресором, який веде війну проти України. У публічних і офіційних комунікаціях важливо використовувати українську. Це питання поваги, безпеки та національної гідності.
Телефонувати і запитувати, чому у мене немає світла. Нормально чи неприйнятно?
Так, цілком нормально, якщо у вас є заборгованість. Якщо боргу немає, рекомендуємо звернутися до вашого оператора системи розподілу обленерго або організації, на балансі якої перебуває ваш об'єкт, чи не відбуваються аварійні відключення або обмеження постачання електроенергії.
Бути не лише консультантом, а ще й психологом. Нормально чи неприйнятно?
Нормально, оскільки зараз дуже важкий час і кожна людина приходить з різними проблемами, тому інколи нам і потрібно бути психологами.
Користуватися мобільним застосунком «Львівенергозбут». Нормально чи неприйнятно?
Звичайно, нормально. У застосунку можна зручно та швидко оплачувати рахунки без комісії, контролювати споживання електричної енергії та подавати показники лічильника. Я сама користуюсь і рекомендую вам.
Завантажуйте мобільний застосунок «Львівенергозбут». Тут світло без комісії, показники, рахунки, сервіси та інше.